Йоу, всім привіт, друзі, це Pro сім сім сім. Та сьогодні ми продовжуємо рубрику «Термінові влоги з... без монтажу». І да, я знімаю все одним дубляжом і без монтажу, тому, ну, відео може трішки ходити. Я знімаю, знімаю на телефон. На камері воно буде краще зніматись, але там нема можливості ставити паузу, тому термінові такі влоги я знімаю на телефон. Цей влог буде не дуже таким і терміновим, але я багато чого цікавого сьогодні розповім. Тематика сьогоднішнього влогу – це буде початок осені та підготовка до зимівлі, також дещо про будку буде. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо починати. Хто не дивився, ось зараз десь тут вискочить, подивіться відео. Я там, це теж був терміновий влог, і я там багато чого цікавого розповів про ставок. Ну і давайте ми почнемо із будки. Ось така у нас будка, ось в неї криша із шифера прикручена на такі ось шурупи. І що можна побачити, вона ось така ось красива, розмальована трафаретами, рибками. Тут теж є це золота рибка, ну хоча вона в мене карасик просто хай буде. Це теж тут різні такі рибки. А це ратанчик. Хтось, можливо, бачив ратанчика, так оцініть в коментарях, наскільки похож. Ну, а з цієї сторони я хочу кувшинку ще зробити, тому тут одна така рибка. Відкриваємо, і тут у нас трішки електроники. Оця штука, вона поки що не працює. Тут стояв раніше акумулятор, але дещо поламалось, і тому напряму, ось можна, зараз покажу. Ось тут йде провод, він ось так от проходить. Тут отака палатка і насос. І поки що воно напряму, воно не заряджає акумулятора. Раніше заряджало акумулятор і робило навіть ночі. А тепер воно, акумулятора нема, і воно зараз, коли є світло, тоді воно і робить.
Тут, значить, так, оце у нас вход. Ця, ця штука, вона так от вода по ній тече, і туди прям вход. Зараз покажу. Ось цей шланг. Ось. І тут, як ви бачите, є сіточка. Е, сіточка для того, щоб риба не запливала, бо вже таке було, що в'юн взяв, захотів і заплив. І бажано цю штуку закидати подальше на дно, щоб вона смоктувала звідти воду. Значить, з входом розібралися. Вихід. Вихід — це оце ось, тобто звідси ось так от тече вода. Значить, це, це додаткова вода. Якщо, наприклад, насос закачує в себе повітря і дай не качає, то ми водою із держави сюди закачуємо та перегонюємо те повітря. А це ось той самий вихід. Ось він. Зараз він працює. Ну, ось так от трішки розібралися із будкою. Давайте ще подивимось, що у мене там лежить. У мене тут є е, сачок, у мене тут є камішки, і у мене тут є ще синька, щоб лікувати рибу, і корм для рибки. І рибок я часто годую. Ось бачите, я був, м- був підняв шланг нечайно, от, закачалось повітря, і воно вже не тече. Зараз треба встановити. Хоча поки я буду знімати відео, напевно, не буду його встановлювати. Тепер давайте поговоримо про рибок. З рибками все чудово, ніхто не, ще не помирав. Ретеня я недавно бачив, з ним все хорошо. Він довольний, дуже жирний, дуже хорошо виріс. М-м, Значить, карасики. Карасики почули оце ось атмосферу осінню і почали активно гасати, їсти і запасатися жирами на зиму. Тому що зимою вони ж нічого їсти не будуть. І я їх, звісно ж, десь через день, може через два дня, якось і кожен день так от хаотично їх годую. Годую дуже хорошо, але вони чомусь не ростуть. І той, хто хоче розмножувати карася, дам такий совет: заводьте правильного карася. Карась – це така риба, яка має тільки два види.
І кучу гібридів. Так вам треба підібрати такий гібрид, який буде хорошо рости. Бо є такий болотний карась, я думаю, мені він такий майже болотний тут попався. І ось цей болотний карась, він маленьким росте, отакий, отакісінький максимум. І вже отакий ось із ікрою, і він вам більшим не виросте, як ви його не питайтесь годувати. Ось у цьому і мінус. І тому, якщо хочете м- вирощувати карася, вам треба карась, який великий росте. І тому бажано сразу запускайте великого карася, щоб точно знати, що це він. І ще один совет, якщо запускаєте великого карася, то ж дуже хорошо дезінфіцируйте його, не просто три години у відрі з синькою, а там дивитись, наблюдати, в ванну його запустити, наблюдати, як він поводиться, десь тільки через пару тижнів запускайте. Бо мілкий карась він живучий, а великий він як е, зайде сюди, як хвороб напускає, так всі повмирають. А я ось думаю, що треба буде запустити, е, дочекатись, поки цей підросте так нормально, пару штук виловити, з'їсти, щоб їх було поменше, бо їх тут і так багатющо. І запустити сюди пару таких, може, штучок п'ять великих, щоб вони порозмножувались, у мене вийшов середній вид карася, щоб він був адекватним. В'юнів останній час не видно. Ну, що ви хочете, в'юн – це повністю донна риба. Він його максимум хіба що ночі побачиш. І да, іноді вспливає отакий ось мій палець, тому що телефон, як ви знаєте, він невеликий, і тому тримати його і так, щоб палець не попадав в кадр, тяжко. Тепер поговоримо про водоросли. Значить, водоросли хорошо пережилися. Оця штука, вона відцвіла. Можливо, в дописах в мене є фотка, як вона цвіла. Ну, типу ромашка біла. І я скину в дописи YouTube каналі, чи, можливо, в Discord, як, як хочете. І вона красиво відцвіла, і ось зараз тут формуються сім'янки. Ця штука, вона чудово себе чувствує. Оця штука підростає, я вже те, що валялося, відрізав. Кувшинка напускала багато нових листочків. М'ята теж була цвіла. Але подивіться в інтернеті, як вона цвіте, вона не особо красиво цвіте. Ця штука, це, я так зрозумів, просто кустарник, але в ньому люблять жаби ховатися.
А оці ось водоросли, що ми з річок перенесли, вони якось все, вони вже послабіли, вони вже скоро хочуть відмирати, позасихають, а потім на наступній вже весні почнуть далі розвиватися. Бо ви бачите, вони вже і порозшатувались. Спочатку літа вони були всі такі стройненькі, а зараз порозшатувались. Ну і це все, можна сказати, із водоростей. Навіть ось рядом повиростали табаки, вони теж почали засихати. І ще, кстати, на цю штуку почала нападати тля. Але я почав її мити, листочки, і тля швидко втекла. Кувшинки із насіння гігнули, не понімаю чому. Пару штук тримаються ще більш-менш нормально. Ну, і можна сказати, водорослі вже готуються до зими. Значить, давайте зараз поговоримо про підготовку до зими. Кувшинку треба ось буде зарізати, почистити дно. Поки ще не дуже холодно, треба зарізати, почистити дно. Це дуже головне, щоб коли буде лід стояти, щоб було менше чинників, які будуть пускати газ. Щоб не був замор риби. Бо я цього найбільше боюся зимою. Також треба буде пообрізати ці всі водорослі. Ну, як пообрізати? Е, там листочки деякі пообрізати, підсохли, а ті хай ще стоять до самих заморозків. І то їх повністю обрізати не буду. Далі кувшинку я... Те, те, кувшинку треба опустити, щоб вона пуст-, ну, пуст-, як сказати? Коротше, зробила довшими свої листочки, і щоб вона вже росла не на глибині сорок сантиметрів, а на глибині вісімдесят. Щоб вона вже почала привикати, бо вона ж там буде зимувати і там і залишиться потім. А ці, а ці всі штуки, чотири штуки, що ми купляли, вони теж поїдуть, я так думаю, вони поїдуть зимою на другу ступеньку, а і там достануться. Рибу треба буде активно годувати, щоб у неї було сили перезимувати. Ну, особо і нічого іншого. А тепер найголовніша тема – це осінь. Да, вже почалася осінь, е, вже навіть прохладно, прохладніше, ніж Там, можна сказати, пару тижнів назад було. Вже почали горіхи падати, вже настала настояща осінь, і листя, як завжди, падає. Ну, ви принаймні листя не бачите, тому що я сьогодні його вже поубирав. А так листя було хорошо нападало. Ну і жаби. Жаби — це така тут навіть проблема стала. Тут є одна велика жаба, хоча я не знаю, скільки тут, може навіть дві великі жаби, але наче одна. І є кучу маленьких. Ну, принаймні, доказано поки що, що є одна велика жаба і дві маленькі жаби. Це вже сто відсотків. А скільки їх насправді, які вони, я не знаю, тому що вони ж можуть деякі плавати, а деякі сидіть. І так наоборот. І най, і най, такі найнеобхідніші тут хіба що це маленькі. Вони і шкодить не будуть, і якусь пользу нести та й будуть. Всяких річинок поїдати, хоча й з цим карасі справля-, справляються. Може, ось бачите, іноді я ось тут ходжу, так вони плавають, щось шукають на поверхні. Ну, і це всі були новини. Сьогодні відео вийшло довге. Я багато чого подробно порозказував, пару порад дав. Ну і, і на цьому все. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Можливо, не всі дожили до цього моменту. Хтось уже повиключав відео, але ті, хто дослухали, я не знаю, як ви це зробили. Ну все, всім до зустрічі. До наступного відео.